Олігархи всіх на нари! Олігархи всіх на нари!
Люстрацію судам!
Повернути цукрову промисловість Вінниці народу!
Цукермана на нари!
Ворог Україні ворог! Ворог Україні ворог! Ворог Україні ворог! Ворог Україні ворог!
Україна понад усе! Смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім!
Смерть переднім ворогам теж!
Об'єднати
Слава народному люстратору Юрію Павленку!
Владу на нари! Гудман і Войман!
Народному захиснику Павленка! Шановному Палію, слава тричі! Слава! Слава! Слава!
Дорога громада, я хочу вас попросити одну хвилинку уваги. Увага, громада, сьогодні настав час Ікс. Ми бачили багато холуїв, які заточили Юрія Павленка, який сидить вже майже 2 роки в тюрмі. Ми бачили суддю Курбатову, Курбату, як її називають, Ірину Леонідівну, яка попри всі закони все перевернула і посадила його, і тримала 2 роки запобіжним заходом всіх законів. Ми бачили рішення апеляційного суду, який побоявся звільнити, замінити йому запобіжний захід. 30 квітня 2016 року наш патріот Юрій Павленко сидить без такого, фізично нема рішення, судового рішення, яке набрало законної сили, на підставі якого утримують його оці наші теж, так сказати, народні правоохоронні захисники. На наш запит, вірніше, на запит, який був направлений СБУ Вінницькій області, начальник тюрми відповів, що він утримується згідно вироку від 1 квітня 2016 року. Це неправда, тому що цей вирок не набрав законної сили і він не утримується. Наші правозахисники Валерія Банюк і пані Валентина написали президенту. Сьогодні я відправив повторний такий лист, який він не дає відповіді, що порушення 29 статті Конституції Юрій Павленко з 30 квітня 2016 року утримується незаконно у в'язниці. Відповіді нема. Настав час ікс. Хто сьогодні будуть оці так звані наші судді? Якщо вони приймуть рішення, яке затвердить рішення Курбату, це холуї. З любої точки зору, з людської, з Божої, з юридичної. Сьогодні цей суд ви всі були і чули, як суд детально, дотошно розглядав рішення суду першої інстанції. Ні одне звинувачення щодо Юрія Павленка не підтвердилося. Ви повинні чітко і ясно пам'ятати, що його... Ви повинні чітко і ясно пам'ятати, що йому... Ви должны, я закінчую, товариші, ви повинні чітко і ясно розуміти, що йому зробили три звинувачення. Перше звинувачення – організатор масових заворушень. Друге звинувачення – учасник масових заворушень. І третє звинувачення – хуліганські дії, які повинні були би 6 грудня в цей час і мене, і там 500 чи 300 чоловік, які були, міліціянтів було досить. Якщо ми там порушили громадський порядок, якщо ми там творили чудеса, нас повинні були заарештувати, взяти понятих, скласти протокол і на протязі суток винести нам адміністративний штраф. Сьогодні у суду є тільки єдиний вихід сьогодні у суді. І ми сьогодні зараз побачимо, чи це суд народний, чи він хоче притриматися букви закону. Він повинен направити матеріали на розгляд знову первічний. І сьогодні в цьому залі ми повинні бачити, що суд є справедливий, він повинен звільнити Юрія Павленка в цьому залі. І щоб він ходив на суд першої інстанції під особисте зобов'язання. Оце наша вимога. Слава Україні!
Ні, я хочу, шановна громада, я хочу звернутися до вас з таким питанням. Подивіться, скільки людей ось того є, які при виконанні своїх службових обов'язків. Ми платимо податки. З наших податків їм платиться заробітна плата. Оцим людям, яких, подивіться, сьогодні скільки, давайте порахуємо і задамо питання, куди йдуть наші податки платників податка. Оце нас...
Слава Україні! Слава нації! Україна!